Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Я планував присвятити увесь цей ролик темі, яку ви бачили на прев'ю, а саме трейд на продвинутих СБЧ. Але в нас стільки всього сталося за останні 2 дні в грі, і купа контенту, і перший market crash. Тож ми спробуємо поєднати і поговоримо спочатку про контент, а потім вже про трейд на СБЧ. Тож, якщо вам подобається такий контент, не забудьте підтримати це відео лайком та коментарем. Повірте, це дуже важливо, тому що допомагає просувати відео і розвивати україномовний контент. І якщо ви новенькі на каналі, обов'язково підписуйтесь, сподіваюсь, тут буде вам цікаво. Давайте по традиції швидесенько розпочнемо із контенту. Тут у нас є кілька цікавих завдань. В розділі Live ми отримали Evo Launch, і це завдання, які присвячені просто грі в різних режимах, і ви отримаєте untradeable нагороди. Серія А 5 гравців в вашому стартовому складі, Ередивізія виграти 3 матчі, 5 гравців в вашому стартовому складі, Ліга Іспанії перша і срібні гравці. Все це потрібно робити у Squad Battles на рівні Semi-Pro або в Rivals, або у FUT Champions. Тож, тут ви отримуєте паки, вони, чесно кажучи, слабенькі, але якщо у вас є такі гравці в клубі, ви можете використати і додатково отримати деякий fodder. Також ми отримали завдання з розділу Milestones, і це в нас чергова ліга, в даному випадку це жіноча ліга Іспанії. За виконання блоку завдань ми отримаємо картку 90 рейтинга Баба Жіде, напевно, читається, 4-4 зірочки. Ну і стати цікавенькі, 90 pace, біжить, удари є, передачі є, як для флангового гравця, дріблінг непоганий, навіть якісь фізичні здібності. А так само, якщо ми тут побачимо інші картки, які нам пропонуються, це захисниця з 83-м рейтингом, але pace 71 не цікаво. І нападниця 84 рейтинг, але 77 pace, і це також не цікаво. Також ми тут можемо отримати пару паків, і, як і у випадку з Squad Foundations Eredivisie, я б вам радив виконувати це виключно для того, щоб отримати fodder на початку гри, щоб коли ми побачили вже деякі цікаві СБЧ, вам не доводилось купляти гравців на маркеті. Тепер рухаємось далі і переходимо до розділу СБЧ, і тут не дуже багато всього ми отримали, але Естефанія Баніні, 85 рейтинг, центральний півзахисник, близько до Gullit Gang, так, на початку гри, 70 defending і 70 фізика, більше атакувальний гравець, 4-4 зірочки, high medium work rate, Я поки не збирав ці картки, не тестував. В цілому мені важко оцінити якось жінок, тому, можливо, ви вже збирали і напишете мені, як воно в грі, тому що я не знаю, як це коментувати. Стати непогані, але як воно буде відчуватись, ну, по перших враженнях, коли в моїх суперників дівчата в складі нападники, то вони біжуть, вони фінтять, вони крутять. В центрі поля хотілося б когось високого, когось потужного, тому, ну, я не знаю, на фланзі 82 пейсу замало, тож я збирати не буду. Якщо ви збирали, напишіть, як вона вам. Loan Base Hero Player Pick. Дякую EA, а точніше отак, 93 дізлайки на Футбіні, і EA вирішили, що для початку гри ми будемо задоволені, якщо отримаємо пік на аренного героя на 24 матчі. Я не думаю, EA 83 рейтинг, я не буду сюди принципово це робити. Так, ви можете зіграти якусь одну вікенд-лігу, але ну це знущання. Ну, такого ніколи не було на моїй пам'яті, і я не хочу це збирати. Але, можливо, якщо у вас багато дублікатів, fodder все одно поки нема куди пхати, тож, можливо, ви хочете зібрати це СБЧ. Втім, я б радив вам fodder приберегти, тому що вже в цю п'ятницю на нас очікує промо Road to the Knockouts єврокубкове, і там ми побачимо повноцінну промо-команду. Тож, я думаю, що якщо у вас є цікавенькі пакетики, можна їх зберегти. Тут недовго залишилось чекати. Тим паче, є важлива новина, яка обвалила маркет EA в своєму репертуарі, в своєму стилі. Якщо ви пам'ятаєте, то під запис минулого відеоролику я заходив в розділ FUT Champions, заходив в Champions Playoffs і показував вам, що Champions Finals Preview в нас має стартувати Weekend Ліга в цю п'ятницю. Але що відбулося сьогодні? А сталося у нас наступне, і EA Sports в своєму офіційному твіттері повідомили, що перша Вікенд Ліга або FUT Champions стартує 6 жовтня, тобто в наступну п'ятницю. Ну, це для них нормально, просто спочатку в свою гру завантажити так матеріал, який повністю дає зрозуміти людям, що їм треба гріндити матчі, їм треба грати дивізіони, їм треба потіти, збирати склади, щоб вже спробувати здобути максимальний ранг в першій вікенд лізі, а потім вони вирішили взяти це все і поміняти, і пофіг їм взагалі на людей. До чого це призвело? Звісно, до того, що маркет пішов під дим. Розпочалося все з падіння індексу 100 на 6,43%. Потім на 10,81% маркет полетів вниз, картки почали втрачати просто шалені відсотки. Через цю новину я особисто втратив там, можливо, 35-40 тисяч монет, тому що я слідкую за новинами. Я як тільки це побачив падіння маркету, Я швидко, звісно, почав продавати картки. Так, я не заробив, але я і не втратив там 20-25% бюджету, як дехто. І так само я зробив пост в телеграм-каналі моментально. Тож, якщо хочете бути в курсі актуальних новин EAFC, в тому числі новин, які можуть вам зберегти бюджет, обов'язково підписуйтесь на канал, а QR-код ви бачите зараз себе на екрані. І я тут дав ще хлопцям пораду, також можете виставити на паузу, поки п'єте ранкову каву. Я сказав: хлопці, не продавайте картки, не панікуйте, якщо ви не трейдер. Пояснюю ще раз, як це працює. А коли ви є володарем якоїсь картки, то вона рухається разом зі всім маркетом в моменті. Тобто нема такого зазвичай, що якась картка вона росте, а весь інший маркет падає. Таке буває в вигляді виключень. Наприклад, сьогодні ми отримали в якості злива те, що в нас Осімхен буде представлений в команді Promo Road to the Final. Звісно, його картка 88 рейтинга, знову ж таки, в моменті полетіла з 49 тисяч до 64. Я встиг дати його навіть в Діскорді в закуп за 49 тисяч. Хлопці, хто купив, заробили. Але це виключення, тому що зазвичай маркет рухається разом. І коли всі картки падають, то вони падають разом. Давайте проаналізуємо цю ситуацію на прикладі Маркуса Решфорда. Сьогоднішній його графік, він зранку був 259, потім трошки впав, коли люди прокинулись і побачили, що маркет не відскакує. Це був дефолт, це ми очікували. Отут ми почали в нього інвестувати, він відскакував, всі було добре, потім твіт відей, бум, 222 тисячі монет. Так от, якщо ви є володарем Маркуса Рашфорда в моменті маркету, коли він коштує 222 тисячі монет, вам не важливо, що він коштує 222 тисячі монет. Вам важливо, що увесь маркет втрачає разом із вашим Рашфордом. Рафаель Ляо 165 тисяч монет, мінус 142 тисячі монет. Джеймс Мусіала 83 тисячі монет, 77 тисяч монет. Тобто, коли ви є володарем якоїсь картки, вам важлива тільки різниця між тією карткою, яку ви хочете продати, і тією карткою, яку ви хочете купити. Наприклад, у вас є в складі Рафаель Ляо, ви хочете його продати і інвестувати кошти, купити собі Маркуса Решфорда. Що ви його тут продасте за 165 і купите Рашфорда за 245, відповідно 80 тисяч ви доплатили. Що ви його отут продасте за 142, а купите Рашфорда за 222. Ті самі 80 тисяч вам треба доплачувати. Тобто різниця дельта між гравцями, вона плюс-мінус залишається такою самою. І вам нема жодного сенсу панікувати разом зі всім маркетом, продавати отут картку Маркуса Рашфорда 222, тому що ви ніколи не вслідкуєте, будучи casual гравцем, коли він почне відскакувати. А повірте мені, моєму досвіду, це відбувається дуже швидко. І він наразі коштує 250 тисяч монет. Тобто, якщо ви просто тут панікнули і продали його там 230, 222, скоріш за все, пішли займатися своїми справами. Ви приходите, бачите, Решфорд вже 250, і ви такі: о, вау, мені треба Решфорда в склад, що я буду робити? Тому що там той самий Він також відскочив, всі відскочили. Ви йдете і купляєте назад собі Маркуса Решфорда, тому що він у вас не просто так був в складі. Якщо він tradable, так, то він заходив по хімії, або він вам подобається. І відповідно ви його купите назад, втративши не тільки різницю, так, між купівлею та продажем, а ще й 5% на податку. Тому для вас важливі оці колихання маркету тільки якщо ви трейдер, якщо ви встигаєте продавати раніше, ніж інші, і купляти потім також раніше, ніж інші. Тоді ви заробляєте монети. Що зробив я сьогодні, коли побачив, що маркет вмирає і в якийсь момент почав відскакувати, я пішов купляти, звісно, бо головне правило трейдера: коли всі продають, я купляю, коли всі купляють, я продаю. Рафаель Ляо я купив 140 тисяч монет, продаж за 160 тисяч монет. Кайл Уокер 107 тисяч монет купівля, 119 тисяч продаж. Так, тут десь там 7-8 тисяч монет, так, тут 5-6, там 5-7 тисяч монет. Але була і дуже вдала купівля. Ерлінг Халанд 410 тисяч я його купив. Він же був 1430-435, але потім його злили в промо Road to the Knockout, ми про це поговоримо, і я його продав за 469 тисяч монет. Тобто я оцим мувом, трьома картками відбив всі свої мінуси. Тепер давайте стисло поговоримо про команду тижня. Тут у нас хедлайнери саме з точки зору метагеймінгу — це Хьон Мін Сон та Жоао Кансело. Дорогі картки також Гаррі Кейн, Нголо Канте. І можна виділити Сауля, якого непогано апнули, Таліску і Мітому. Мітомо, я думаю, це буде другий Доку, дешевий beast з англійської прем'єр-ліги. Ну і тепер давайте стисло я вам розкажу про свої плани, що я буду робити завтра, тому що завтра в нас важливий день, перші tradable нагороди за Division Rivals. І це буде tradable supply, через що маркет має просісти. Але я буду, напевно, ризикувати і врахую досвід того, що в нас відбулося перед Squad Battles. І якщо сьогодні за 2-3 години до нагород, вони в нас будуть 10 годині за київським часом, ця команда і весь цей маркет, так, ця команда популярних карточок, вона просяде, я планую в неї заінвестувати до нагород, тому що коли в нас був Squad Battles, то саме до нагород були на паніці найнижчі ціни. Всі очікують, що от зараз, зараз, зараз люди вскриють паки, люди вскриють паки, наловлять там Дембеле, Дембеле буде 200к. Я піду його куплю за 200к. А Дембеле люди не ловлять в паках. Supply є, але відсоток випадіння топових карточок завжди невеликий відносно людей, яких їх відкривають. Тож Дембеле в моменті улітає просто там плюс 30к. Тож я буду дивитись на маркет, я буду дивитись на ціни. Якщо це все діло просяде десь в 6, в 7 ранку, напевно, я встану, прокинусь і буду дивитись, то я буду йти all-in саме перед нагородами. Якщо ж ні, то я буду йти вже в нагороди і закуплятися саме під час суплаю і просадки під відкриття паків. Стосовно п'ятничного промо, це в нас буде Road to Knockouts, це промо живих карточок, які можуть отримати апгрейди. Ми детально поговоримо про це вже завтра, тому що інакше я не встигну розказати вам про той метатрейду, який на обкладинці відео, але поки нам злили Осімхена, Бруно Фернандеса, Опенду, Бонуччі, Мачадо і вже злили Ерлінга Халанда, Можете в телеграмі полістати, все є скріншотами, тож не будемо на це витрачати час, а переходимо до дуже цікавого методу трейду, який є старим. Я його не відкрив, звісно, але я спробував, мені сподобалось і хочу ним поділитись із вами. Він називається трейд на продвинутих СБЧ. Якщо ми перейдемо в розділ Active SBC, то далі в Foundations ми тут можемо побачити гібрид ліг, гібрид націй і гібрид ліг і націй. Це три СБЧ, які на старті доступні всім, де ми отримаємо крутезні нагороди. Давайте для прикладу візьмемо збірку гібрид націй, і тут нам потрібно знайти якийсь розділ, де є саме нові СБЧ. Тут у нас є Cheapest, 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 але вони додані були 3 дні тому, 2 дні тому, там нам це не цікаво. О, а тут є Community Squad 660, нова збірка, 5 хвилин тому вона з'явилась, те, що треба для прикладу. Давайте подивимось, тут у нас є такий хлопець, як от перший, та Калман, Бенджамін Калман. Давайте я зараз його спробую знайти на маркеті. Бенджамін, ні, так, напевно, буде довше. Калман. Є, давайте 200, скільки? 600, 600, нема його монет, дивіться на маркеті. 800, нема монет на маркеті. 1000 монет, нема. Тобто він коштує, не знаю, ну, умовно кажучи, там 2400, так, 1500 монет. 200 монет ціна на футбіні. Чому? Тому що на бронзові, на анрарні, на непопулярні картки ціна на футбіні оновлюється дуже рідко. Я думаю, що якщо ми перейдемо за цим молодим чоловіком, це в нас Зеліга, то має бути така сама ситуація. Зеліга, та, один за 1000 монет. Ні, я не встиг його купити, на жаль, але його навіть 1400, 1500, 1600, бачите, одна картка. Тобто це вам дає простір для швидкого трейду по цих картках. Можливо, цього поставочки візьмемо. Так от, як ви можете трейдити на цих СБЧ? Коли ви знайшли нову збірку, побачили нову збірку, то після того ви маєте деякий час просто першими закупити ці картки. Я думаю, що якщо мова йде про бронзових хлопців, та ми бачимо 200, вони йдуть по півтори, по 1600 тисяч монет. Тобто ви побачили збірку, знайшли швидесенько і там по 250, по 300, навіть по 400 можете їх взяти. Я не думаю, що для вас це буде якась там проблема, якщо ви зреагували оперативно. І це перший метод трейду саме на таких СБЧ. Я раджу вам завжди Звертати увагу на нерарні картки. Жінки дуже гарно рухаються, тому що вони не популярні, люди не знають на них ціну. І якщо це якісь бронзові, срібні картки, тому що також в них supply менше, вони не популярні. Тож це перший варіант, як ви можете трейдити на цих продвинутих СБЧ. Другий варіант, він більш цікавий і потребує від вас так, бажання провести трошки часу на футбіні і в грі. Тим часом ми за 600 монет купляємо пана з Зегля і давайте його інста виставляємо на маркет. Він скільки там? 1400, так, монет. Давайте ми продамо. Просто, щоб швидко він пішов, для того, щоб я вам показав, як це працює. Так от, другий метод трейду на продвинутих СБЧ, він зав'язаний на тому, що Футбін постійно оновлює свої ціни. Наприклад, колись так, ну, у нас пройде якийсь час, можливо, година, можливо, там півтора, можливо, півгодини. Це буває кожного разу так, по-різному. І коли Футбін оновить ці ціни, то ця збірка, вона пропаде з переліку найдешевших, тому що ціни вже будуть оновлені. Відповідно, інші збірки потраплять в найдешевше. І так це відбувається по колу, по колу, по колу. Але в деякий час, коли черговий раз в нас оновляться ціни на ці картки, але тепер в менший бік, ця збірка знов потрапить до переліку найдешевших. І, відповідно, хайп на ці картки знов з'явиться, люди знов їх побачать на футбіні і підуть збирати СБЧ. Як ми можемо використати цю інформацію, як ми можемо дізнатися, які взагалі картки будуть популярними і коли їх треба купляти, і коли їх треба продавати. Задля того ми йдемо на розділ Gold на футбіні, Gold Non-Rare. Я люблю саме на нерарних картках трейдити, тому що вони менш популярні, їх простіше купити. І ми натискаємо фільтр по ціні. Бачимо, тут у нас є Райан Вільямс, так, декілька карточок, які просто коштують 5,5, 4,7, 4,2 тисячі монет. Це дуже багато. Після того, як ми це відсортували, нам потрібно піти і перевірити на маркеті актуальні ціни. До речі, містер Зеліга продався 1400 монет, тож можете порахувати, скільки ви можете заробляти, якщо будете прокручувати цю картку 10, 20 там, або 100 разів на день. Йдемо на маркет і шукаємо першу картку з переліку. Це в нас Райан Вільямс, 75 рейтинг. І її ціна на маркеті, давайте там є 5000, нема, окей, вона нам не підходить, вона ще в актуальній збірці. Наступна картка це Мейнон Хейл, і 4700 на даний момент її ціна на футбіні. А реальний маркет, давайте спробуємо там одразу, так, 2400, окей, її 2400 вже багато, підходить, 1400 є.
Так, ого, от навіть може ми поставимо ще зараз візьмемо. Додали в список спостереження, 1400 є. Є, тобто, бачите, вона навіть є, от, 600 монет та 700. На футбіні вона все ще дуже дорого, але де-факто вона набагато нижче, тому що СБЧ вже пропала з переліку найдешевших на футбіні, тож її ціна впала, вона нікому не потрібна. І це ваш час задля того, щоб купляти цю картку. Я раджу це робити по ставках, тому що це зазвичай можна зробити дешевше. Я б не платив більше, ніж 450, можливо 500 монет за кожну картку, але намагайтеся купити як умога дешевше. Бачимо, я зміг забрати з першої спроби за 450 монет. Я загалом, коли бачу таку ситуацію, тобто я знаю, що ця картка рано чи пізно має знов потрапити до переліку популярних, відповідно, вона в черговий раз набере, ну, можливо, не 5 тисяч монет, ні 4,5, але там 1,5-2 тисячі монет. Мене це влаштує. Ось вона, Хейл. Я роблю через Compare Price, і я отак от проходжусь і по ставочках роблю там по 400 та десь 450 монет. Дивлюсь, скільки вони на маркеті. І я хочу купити хоча б 4-5 карток. Не треба брати багато, але і купити одну картку сенсу нема. Тому що, ну, коли буде спайк, так, це величезний зріст цієї картки, ви хочете заробити, а не продати одну картку. Як нам взагалі дізнатися, що картка виросла? Вам потрібно одну картку виставити, ну, я роблю за 900 монет, можете за 950, можете за 1000. Для чого ми це робимо? Одну лише картку. Задля того, щоб коли почнеться ріст, ви це побачили в своєму листі продажів, ви побачили, що картка продасться. Тобто, якщо її хтось купив, скоріш за все, вона потрапила в СБЧ. І далі ви слідкуєте, звісно, за цим ділом, тому що ви постійно в активному процесі, там когось купляєте, когось продаєте. Побачили, у вас продалась картка, пішли на маркет, перевірили ціну і починаєте виставляти, якщо вона набрала там 1,5, 2, 3 тисячі монет. І прокручуєте ці інвестиції далі. Я в Діскорді постив вже свої продажі за цим методом. Цю панянку ви вже бачили за 450 монет, подивіться, за 350 я її купляв, і тут вона в якийсь момент спайканула, полетіла навіть 4100, 4500 я продавав картки. Тобто це не був байт, коли я казав до X10 з картки чистими, це реально можна заробляти, якщо ви купили по правильній ціні, а ми бачили тільки що онлайн, що це можна робити і продавати також можливо. У мене було багато таких продажів, деякі там X дають, можливо, на 10, там деякі, ну, до 10, так, деякі менше, деякі X5. Наприклад, тут там бачите по 1,3, по 1, по 200, По 800 навіть монет є продажі. По 800 це зазвичай ті картки, які я виставляю просто, щоб перевірити, чи почався спайк, чи ні. Тобто ви робите мінімум X2, так, а можете дійти до X10. І таким чином ви можете трейдити, навіть маючи взагалі якийсь бюджет 10 тисяч монет. Так, я починав з 8, здається, мене залишилось від фліпів, і думаю, дай-ка я спробую. І коли спробував, зробив там за перший підхід чи 20, чи 24 тисячі монет, і зараз я на цьому також трейжу. Але тут важливо зауважити, що в нас наразі всі, хто хотів, я думаю, вже зібрали ці СБЧ, тому що маркет, в принципі, пасивний. Так, інколи з'являються якісь збірки, але обмежена кількість людей. Тож, я думаю, що це все діло запрацює саме з 29 вересня, коли основний пул гравців зайде в гру, і їм потрібно буде збирати ці СБЧ, вони будуть без монет, і вони будуть дуже хотіти покращити свої склади, а ці СБЧ на старті грі – це найкраща опція. Тож у вас є час потренуватись, попрактикуватись і підготуватись для того, щоб вже з 29 вересня, коли всі залетять в гру, ви мали ще один метод трейду в своєму арсеналі для того, щоб покращувати свої бюджети і свої склади. На сьогодні ми будемо закінчувати це відео. Якщо у вас залишились якісь запитання, обов'язково задайте мені їх в коментарях. Побачимо з вами по традиції, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.